Парацетамол доведе твою печінку до пересадки. Став лайк і підписуйся. А ми продовжуємо. Всім відомі ситуації, коли здається, я захворів або живіт так болить під час КД, що аж встати не можу. Вихід завжди один. Ми біжимо за парацетамолом. Тим паче більшість таких ліків у аптеці ви купуєте без рецепту. Парацетамол дуже токсичний, він незворотньо вбиває клітини печінки. І проблема в тому, що ви не звертаєте уваги на симптоми передозування у інструкції, і лише 4 грами цієї речовини – це вже передозування, а ви вживаєте набагато більше. Якщо у вас вже є ожиріння печінки, ви вживаєте алкоголь, палите, приймаєте антибіотики, антидепресанти, їсте жирну їжу або п'єте газовані напої, це все ще гірше, адже печінка вже від цього і так страждає. І якщо ви додатково вживаєте висококонцентровані парацетамолом препарати, то виснажується глутатіон, антиоксидант, який захищає печінку, і це може призвести до некрозу. Який вихід, якщо ви вже прийняли кінську дозу парацетамолу? Перше – це сорбент. Припиняємо дію токсичних речовин, приймаємо протягом години після прийому парацетамолу. Друге, приймаємо N-ацетилцистеїн, антидот до парацетамолу, а також розторопшу плямисту. Захищаємо клітини печінки завдяки розторопші плямистій, що міститься у препараті гепатосорбін. В одній капсулі аж 300 мг цього екстракту. І пересадки не уникнути, якщо вчасно не вжити заходів. Черги на таку операцію великі, і чи вдасться туди потрапити, то дуже спірне питання. Всім здоров'я! І не забуваємо про печінку, адже вона не болить, навіть коли їй дуже погано.